Головнокомандувач З С У Валерій Залужний доволі рідко звертається до українців, але першого листопада він зробив важливу заяву. Про те, що ж трапилось, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Дорогі друзі, саме так до українців звернувся головнокомандувач З С У Валерій Залужний із терміновою новиною. Поспішив попередити, що від його імені працює невідомий. Залужний уточнив, що анонім, видаючи себе за головнокомандувача З С У, розсилає особисті повідомлення відомим людям із проханнями та пропозиціями дискредитуючого та провокаційного характеру. Залужний попередив, у мережі створили багато фейкових акаунтів від його імені.
Прошу кожного, хто отримає щось подібне, не довіряти змісту повідомлення. Наголошую, аккаунт Залужний U A у Telegram мені не належить, як і будь-які інші облікові записи під іменем Валерій Залужний тощо. Усі вони фейкові. Єдиний канал, де я інформую суспільство про роботу на своїй посаді, головнокомандувач Збройних сил України, верифікований.
Що саме міститься у повідомленнях до відомих людей, кому саме їх відправили, Залужний залишив у таємниці. Але можна до гадалки не ходити і зрозуміти, звідки ростуть ноги. Росіянам, ну, тим, які мріяли Київ за три дня, наразі нічого не лишається, крім того, щоб підло втиратися в довіру. Власне, останнім часом під роздачу попадають усі українці. Днями люди масово по усій країні отримали повідомлення, у якому пропонувалося здавати інформацію про Збройні сили України, але С Б У поквапилася попередити українців.
Служба безпеки фіксує постійні спроби ворога дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Подібні розсилки – це один із методів проведення цілеспрямованих інформаційно-психологічних операцій. Громадянам рекомендуємо ігнорувати такі повідомлення і не переходити за посиланням від сумнівних контактів.
Росія регулярно застосовує ІПСО проти українців. Робили вони це і до початку як повномасштабної війни, так і далеко до дві тисячі чотирнадцятого року, вливаючи в голови українців баланду про братські народи тощо. другого серпня дві тисячі двадцять третього року щодо роботи російських пропагандистів висловилися і в Головному управлінні розвідки. Там проінформували, що російські політтехнологи вже підготували новий пакет брехні, розрахований на цільові аудиторії в Україні, США, Європі та Ізраїлі. Ну а мета всіх цих матеріалів зрозуміла – переконати українців та союзників у безперспективності опору, посіяти сумніви і протистояння в антипутінській коаліції та створити враження, що є важливіші проблеми. А вже наприкінці серпня стали відомі основні тези, якими будуть апелювати росіяни. Серед них масова мобілізація, що начебто на війну підуть усі без винятку українці, незалежно від статі, віку, стану здоров'я, і що навіть це доторкнеться неповнолітніх. Наступна теза – зневіра українських партнерів у можливості перемоги. Росіяни вже намагаються вселити в голову українців інформацію про Уявні договорняки про мир в обмін на території, твердять про існування якихось там політичних угод і збираються сфабрикувати матеріали про начебто таємну домовленість київського міського голови Віталія Кличка з представниками Республіканської партії США щодо підтримки його на майбутніх виборах президента України, кажуть в ГУР. Говорити будуть також про те, що Україна відмовляється від окупованих територій, а для цього продемонструють сфабриковані документи. Згадайте лише, скільки разів за останній місяць українська влада начебто здавала Куп'янськ, а потім туди особисто їздив Залужний. Ну і куди ж без дискредитації українського контрнаступу, який не має успіхів. Планують також закинути тези про пошук винних в уявних провалах Зе Ес У заради дискредитації українських воєначальників і чиновників. Трубити будуть і про тотальну корупцію, а точніше переконувати, що держава з нею не бореться. Хоча бачимо, скільки за останні місяці було упіймано хабарників, подекуди справи вже у суді, а підозрювані у СІЗО. Ну і найулюбленіше в російських пропагандистів прославляти прекрасне життя на тимчасово окупованих територіях, розповідати, які високі зарплати і низькі ціни, як розвивається інфраструктура, відбудовується зруйноване житло, яке вони самі зруйнували, а голосування на виборах вільні і за бажанням самих людей. Щоправда, під дулами автоматів, але про це чомусь мовчать. А щоб не піддаватися усій цій ворожій пропаганді, дотримуйтесь інформаційної гігієни, довіряйте лише офіційним джерелам інформації і завжди перевіряйте усі чутки. А які ганебні методи росіян помітили ви? Пишіть свої історії в коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.